Добрий день, діти! Добрий день, діти! До нас завітала гості Марічка. Марічка принесла з собою картинки зі святами. Давайте на них подивимось. Цей малюнок зі свята Новий рік. Цей малюнок зі свята Святого, Святого Миколая. А цей малюнок з Різдва. Діти, про яке свято ми ще не сказали? Відгадайте загадку. Це свято буває у кожного в різні дні, в різні пори року, у когось влітку, у когось взимку, а у когось восени. Цей день приносять подарунки. Приходять гості, всім весело. То як називається цей святковий день? Відгадали? День народження, молодці. А скільки разів на рік його святкують? Так, один раз. Діти, а як ми з вами в групі святкуємо день народження? Пригадуємо. Даруємо подарунки. Ще як? Співаємо пісні. Молодці. Розповідаємо вірші та водимо хоровод. Розумнички мої. А зараз давайте трішки відпочинемо на фізкульт хвилинці. То що, дітки, відпочили на фізкульт хвилинці? Тож починаємо з казки. Слухайте уважно. Казка «Подарунок на іменини». Автор Юлія Хотинська. Найгарніше, що я бачила у житті, новорічна ялинка.
Озвалася сорока скрекотуля, яка страх як любила усе блискуче. Еге, погодилась білка руденька, яка вважала, що ялинки гарні навіть без усіляких прикрас. І тільки ведмедик Лапчик похилився. А я ще ніколи не бачив новорічного дерева. Зітхнув він. Першими морозами я впадаю у сплячку. Тому пропускаю усі зимові розваги, сказав ведмідь і повчав геть із того часу. Лапчик зробився такий сумний, наче його бджоли покусали. Чи не захворів ти, бува, Лапчику? Питали його звірі, як зустрічали на стежці. Ведмідь нічого не відповідав. Не буде він пояснювати, що йому прикро, адже усі лісові мешканці, навіть полохливі зайці бачили новорічну ялинку, а він ні. Наближалися іменини Лапчика. Його подруги, білка і сорока, радилися, що йому подарувати першому. Думали принести жбавок з медом. Та згодом, що такий подарунок вже робили минулого року, тоді вирішили не заб... назбирати малини, але помітили на малинових кущах ще білий цвіт гайдається. А я знаю, який подарунок ведмедю точно сподобається, скрикнула на гільці скрекотуха. Пригадуєш, як Лапчик засмутився, коли не бачив новорічного дерева? Ого, кивнула білка. А якщо прикрасити котру з ялинок так, наче Новий рік, оце буде для нього сюрприз. І руденька аж лапами сплеснула від захвату. Так і зробимо, погодилася вона. Наступного дня руденька і скрекотуля взялись до справи. Знайшли у лісі найгарнішу ялинку. Позносили до неї усілякі всячини, горішки, шишки, кольорові стрічки і почали все це чіпляти колючих гілочок. Ось гарно, от тільки чогось їй не вистачає, промовила білка, коли з деревця вже було прибране все. Сорока прискіпливо примружила одне око і відповіла: а я знаю, чого саме не вистачає. Гірлянди. Лапчику дуже сподобалася ялинка, яку їй подарували білка та сорока.
Діти, Марічці дуже сподобалася казочка. А вам сподобалася? До нових зустрічей!